Мої вітання! Сьогодні ми поговоримо про дорослих та дітей. Ось послухайте вірш.
Я скажу вам залюбки. Тато й мама це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну, а разом ми сім'я. Тато, мама, братик, я.
Про кого в ньому говориться? Про сім'ю. А ще в нас є дідусь і бабуся, є рідні дядечки і тітоньки. Тож як їх усіх називають одним словом? Родина. В сім'ї та родині є дорослі та діти. Скажіть, чим діти відрізняються від дорослих? Дорослі вже багато знають, працюють, заробляють гроші, щоб купувати їжу, одяг, іграшки. А діти ще маленькі, вони ростуть, граються, навчаються, щоб колись теж стати дорослими. Дорослі та діти – це одна велика родина. Дорослі піклуються про дітей, а діти люблять і допомагають дорослим. Малята, а як ви допомагаєте дорослим вдома? Ваші аудіовідповіді з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!